У нас сегодня один представитель власти, заместитель председателя Верховной Рады Руслан Кошулинский. Вот вы слышали Николая Рудьковского. Да?
Я хочу почати з мотивації. Перш за все, яка мотивація цих людей? Переконаний, що це продовження кримського сценарію, пам'ятаєте? І прозвучала дуже характерна фраза. Пам'ятаєте, як ми колись говорили? Кримчані, зараз ми говоримо луганчані. Така сепарація класична ми почули. Більше того, ми з вами почули про те, що журналіст чітко вам охарактеризував. Люди, які там всередині, говорять непритаманною мовою людям, які мешкають в Луганську. <laughs> Тобто ми можемо говорити, що фонетику змінити дуже складно. Так, я підтверджую ту інформацію, що є там журналісти, які ведуть перемовини як всередині, як і назовні. І вони це підтверджують, що є частина людей, які фонетично говорять непритаманною луганською мовою. Це невелика кількість, яка є всередині. Вони намагаються не спілкуватися, чітко роздають розпорядження. Це яскраво свідчить про те, що це є спецпідрозділ, який навчає тих людей. Тепер про мотивацію. Класична мотивація нашого зараз ворога. Про що він говорить? Це є А – федералізація, це є Б – подвійне громадянство, це є В – друга державна мова і це Г – позаблоковий статус. Сьогодні вже навіть кандидат від партії регіонів, який і представляє частину, як правило, сходу, півдня України, вже навіть не говорить в своїй програмі про федералізацію. Це класично вже видно, вони ж також вміють читати соціологію в Україні. Більшість населення України проти федералізації. Всі розуміють, що федералізація – це є удільні князівства для того, щоб отримати прибуток на цій території. Що залишилося в нас? В нас залишилося подвійне громадянство, також несприйнятливе. В Україні ніхто таких великих, скажімо, це на це шансів не виставляє. В нас залишилося
Хотя ситуация в Крыму говорит о том, что
позаблоковий статус. Я закінчу про ті моменти.
можно было бы двойное гражданство делать.
Ми говоримо про позаблоковий статус. До інформації. Всі сусіди навколо України, всі є членами якогось військового об'єднання, окрім одної держави – Молдови. Тому що там є Придністров'я. Всі решта сусіди – це є члени якогось військового об'єднання для захисту своєї території, окрім України. Сьогодні і четверте, залишилася мова. Ото, що зараз говорив пан депутат з Луганської області. В мене зворотня пропозиція. Зворотня пропозиція для наших людей, які мешкають в Луганській області. Агресор чітко показав, він хоче забрати нашу територію. Все решта вигадка. Давайте не дамо йому цієї мотивації.
От просто не дамо. Давайте ми скажемо, щоб він нас не захищав. Бо він хоче нас захистити введенням своїх військ на територію України. От давайте ми йому скажемо, не треба нас захищати. Ми всі розмовляємо українською мовою. Не приходьте нас захищати. Нема проблеми. Це наша хата. Ми хочемо тут, як ми хочемо, тут жити. Ми хочемо тут, так як ми хочемо тут розмовляти. Ми хочемо тут правильно ставити меблі в нашій хаті. Не приходь до нас. Ми різні з тобою. Не треба нас захищати. Коли зверталися до Зеєва Жаботинського, розказували, от там євреї такі-сякі. На що Зеєв Жаботинський відповідав? Так, може вони такі сякі, але це наші євреї. Це наші українці. Ми всередині вдома собі самі розберемося. Не треба нам нав'язувати Україні, як хто іде, де треба поставити меблі, де як розмовляти, де як вставати. Це є завдання агресора – розділити за певною ознакою. Не дамо цього зробити. Давайте ми спільно це задекларуємо і все. Нема підстав, нема мотивації. Сьогодні Україна у війні, реально у війні і є агресор. Колись під час Другої світової війни такий великий журналіст Едвард Мароу, це так, як є голос Майдану, оце був голос Британії. Він в радіо говорив про те, що твориться, і британці всі його слухали. І одного разу він сказав, що Черчилль об'єднав англійську мову в боротьбі проти агресора. Він об'єднав Сполучені Штати і Америку. І англійська мова є як боротьба проти агресора. Давайте ми сьогодні об'єднаємося в боротьбі проти агресора. Не тому, що ніхто ж не заважає вам спілкуватися. Ви всі можете вільно і ви спільно спілкуєтеся по всій території України. Ви складаєте зовнішнє незалежне оцінювання, як ви хочете. Але сьогодні в нас є ворог. Давайте ми не дамо мотивації тому ворогу заводити сюди танки. Ось у чому йде мова.
Остап. Сейчас послушаем. Остап.
Дивіться, тут
Остап из Львова, чтобы вы понимали.
Так. Дивіться, тут прозвучали фрази, насправді, що агресор хоче нас розділити, використати те, що ми є різні, так? Але насправді ми мусимо визнати те, що ми є різні. Ми не можемо казати, що люди, які живуть на Західній Україні, і люди, які живуть на Східній Україні, вони однакові. Абсолютно ні.
Браво!
І
Слобожанці,
Діти вам сказали.
саме...
галичани, волиняки.
Можна я завершу?
Чекайте, діти вам сказали, що ми різні.
Супер!
Так от я хочу задати пану Кошулинському питання.
Ми різні в єдності. Ми різні, тому що ми
От одна фраза. Ви
Секунду.
однакові.
хочете
Це
Можна я завершу тільки одну
зберегти
як єдиний
хвилинку?
цілісність країни?
оркестр з багатьма різними інструментами. Тому і є одна нація. І це є супер.
У нас...
Я подивований, пане Миколо, вашою риторикою. Ви ж реально знаєте, що це є програма Москви. Ми чітко його зараз акцентували.
Давайте її розрушувати.
Отож, ми чітко показали, а ви нагадайте мені, а може в нас ще й герої різні?
А може ми Шевченка давайте забудемо? От просто жив собі чоловік в Російській Федерації і почав говорити українською. А може ми Коцюбинського забудемо? До 9 років людина взагалі жила в російському середовищі, захворіла на гарячку і, будучи в гарячці, заговорила українською мовою. Давайте ми забудемо це, що ми живемо в Україні. Хто сьогодні заважає нашим громадянам, будь-кому говорити на його мові? Ніхто не заважає. Сьогодні це штучна формула, яка внесла Росія для того, щоб відрізати, відтяпати і забути. Всі нормально спілкуються, де вони де хочуть. Немає проблеми в тому. Ось у чому є проблема. Проблема, що хтось, зовнішній ворог, сюди заходить, пропонує свою схему, як він хоче розділити суспільство. Ми на це, зокрема ви, пане Миколо, пропонуєте вестися. Натомість, що ми пропонуємо? Не дати йому цього, показати нашу солідарність, що ми є українці, що ми є окремі,
Я пропоную зберегти країну цілісною.
Секунду, у нас...
які б ми не були, ми інші, не кращі, не гірші, але ми є інші і живемо на своїй території, на своїй Богом даній землі. Крапка. Великі перемоги творяться маленькими справами багатьох людей. Ми сьогодні можемо творити нову державу, ми її творимо. Надзвичайно складно, тому що це є твориться нове суспільство, нові правила, правила цивілізовані, правила демократичні і водночасі захищаються цю землю. Я переконаний, що всі штучні, а то, що зараз перебуває, це штучне, інспіроване, сценічне твориво, з огляду на те, що люди на Донбасі прямі, трудолюбиві, цілеспрямовані, і ви не побачили там шахтарів з касками, металургів з касками, які вийшли захищати свої права. Ні, це якісь спецпідрозділи, які працюють. Отож, я би пропонував, не слухайте спецпропаганду. Сьогодні міжнародні інституції, ОБСЄ чітко заявили, які були в Криму і на Донбасі, немає жодних переслідувань з мовного питання і з питання нацменшин. Це штучне.
Пожалуйста, все.